Слава Україні! Шановна громада, ми дійсно сьогодні на порозі громадянської, а може навіть і світової війни. На жаль, той Чингісхан, маленький Наполеончик, який ввів війська на нашу територію, думаю, що нас запуджує. Не вдасться йому нас запугати. Не вдасться. Я впевнений, Україна вистоїть. Я впевнений, Україна буде незалежна і залишиться і далі буде європейською державою. Ті війська, які зараз зайшли на Крим, на територію України, підуть звідти. Нам треба зараз об'єднатися. Нам треба не допустити провокацій, які можуть Ф С Б зробити. Ви згадайте, як починалася Друга Чеченська війна, коли ФСБшники збуду, е, підірвали пару будинків і звернули все, що те чеченські терористи зробили. Щоб не було такої ж провокації і в Криму. На жаль, може таке статися. Можуть вони зробити все. Вони пішли по безпреділу. На жаль, не вдалося затримувати нашого, не нашого, а зека того, кого треба було стріляти на місці, не випускати за межі України. І може ситуація була б зовсім інша. Ви бачили, як він в Ростові закликав Путіна, каже, що ж так Путін нічого не каже. І на слідуючий же день Путін вводить війська на Україні, легалізує ті війська, які вже були на, в Криму і в Севастополі. Це ми пам'ятаємо в сорок першому році, коли фашисти йшли, завойовували без оголошення війни. Так само і зараз стається. Не вдасться йому завоювати Україну. Я впевнений, що Європа, Америка, весь світ встане на бік України. Хотілося б, щоб центральна наша влада сьогодні на протязі доби призначила всіх гілки виконавчої влади на території нашої області, голову адміністрації, прокурора, начальника У С, голову С Б У, щоб люди взяли, працювали, наводили лад і в нашій області. На жаль, криміналітет піднявся. Кожен день скоюються різні злочини. Практично ніщо не розкривається, ніякі злочини не розкриваються. Треба дати зрозуміти, що нас не подолаєш, нам не зробиш то, що вони хочуть зробити. І ті провокатори, які зараз вчора появилися на Східній Україні, в Одесі, в Донецьку, які російські прапора вивішують на наших державних установах, вони по всій Україні поїхали. Треба, щоб Правоохоронні органи запрацювали, дали відсіч цим провокаторам, не допустили тих підпалів, які мали місце вісімнадцятого числа. Я впевнений, ми з вами переможемо. І Путіна, і Януковича чекає Гаазький суд. Там їм дорога. Слава Україні!